Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги мото чи міні-трактор СКАУТ Т двісті двадцять Б. А мото чи міні, тому що це міні-трактор, але він на ремінному приводі. Коробка тут уже нормальна міні-тракторна, та яка не рветься і відразу. Також є в нас трьохточка, ну і безпосередньо вал відбору потужності і гідравліка. Як написано, у нас ще й двосекційна. Ось. Давайте глянемо загальний вид трактора. Тут у нас йде нова оптика, бачите, заклеєна. Вона взаємозамінна, тобто це одинакові стопи спереду і по оптиці. Тут лінзи, бачите. Чотири лінзи стоїть, ну і підрамник для того, щоб чіпляти додатковий вантаж. Ось. Потім вихлопна в нас на рівні водія, що є неприкольно, але в кожусі від термозахисту. Ось. А далі ми бачимо, що тут є повітряний фільтр в масляній ванні, нормально виведений нагору. Тобто це плюс, тому що він не внизу і буде менше їсти е, пилу при роботі. Рульове в нас механічне, бачите. Ось сам механізм, рульова колонка. Ось по вивороту. Як бачите, тут не дуже так сильно густо, тобто треба буде крутити цю баранку дуже добре. Для того тут на рулі безпосередньо ця штучка і є. Побачили. Вимикач маси у нас нормальний вже поставили. Бачите, його, щоб відкрити, можна не піднімати капот. Це також є плюсом. Ось, заводиться він від електростартера і також можна Г-подібним ключем ось заводити його вручну, якщо сів акум, а тут це не рідкість. По гумі. Задня у нас сім і п'ять на двадцять, в ньому йде передня гума. Зараз знайду розмір. Ось, шість на дванадцять. Бачите, гума новенька з класними ґрунтозачепами. Тобто це є плюс. Потім по навісному механізму. А, бачимо трьохточка, самі перевиноси цільнометалеві, без варених швів, уварені яблучка. Є буксировальний крюк. Бачите, тут є виріз для того, щоб, наприклад, на підйомах, на горбах вал відбору потужності не впирався. Ну, вал відбору потужності в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість шліців. В принципі, стандартний для навіски. Ось. Бачимо звідси, що сидіння у нас йде на пружинках. І також є салазки, щоб їздити вперед-назад. Ось сама рамка. Ну і в принципі по місцю, бачите, тут ззаду можна ще додатково щось поставити. Зліва тут так взагалі достатньо місця. Потім гальма в нас барабанні ззаду. Колія задня в нас регулюється у доволі широких діапазонах. Ось додаткове заднє світло, звичайна галогенна лампочка. Потім по кожуху, зараз подивимось, чи зручно в ньому міняти ремінь. А, я вам скажу, що незручно, бачите? Тут ось зразу йде щиток. Ну і тут, щоб скинути ремінь, треба знімати оцей весь е, щиток. І тільки тоді буде до нього доступ. А спереду А, я поняв, тут ремінь е, варто міняти спереду, бо тут його можна скинути, не знімаючи щиток, але ззаду прийдеться все ж скидати або якось його діставати. Окей. Крила у нас оці, це понятно. Ой, не крила, а зеркала. Їх треба міняти, уварювати, бо вони ці штучки відгнивають і відпадають, і в принципі на вібраціях він дуже сильно трясеться. Капот і підкапотка. От у нас вже інші тут ідуть штифти на пружинках. В принципі, таким чином це працює. Бачите, пружинка досить таки туга. Якщо вже накинув, то він, ну, в принципі, не має злітати. О. Так. Бачимо всередині самі лінзи. Вони в корпусах, це ок. Тобто волога до них не має потрапляти. Тут навіть написано, що це ліво. Окей. Є клаксон. Залитий антифриз, бачите, червоненький. Ось. Маховик на сорок п'ять у нас іде акумулятор невеличкий, тому варто було б сюди якийсь більший вставити. Бачите, тут місце дозволяє вставляти більший акумулятор, бо це не дуже такий і потужний для нього. Двигун З С одинадцять п'ятнадцять стандартний для такої техніки. двадцять дві сили номінальна потужність та двадцять чотири сили максимальна потужність в ньому йде. Ось, запитували про номінальну і максимальну потужність, тому даю відповідь. По салону. А в нього доступ іде з лівого боку. Ось заходимо. Підножки в нас немає, не поклали. Сідати я сюди не хочу, тому що легенький дощик пройшовся і сидіти я в ньому не буду. По педалях. Щеплення, подвійна педаль гальм, ну і акселератор, звичайний з регулюванням, там всередині можна регулювати і підкручувати його. В принципі, стандартна педалька доволі велика, і бачите, є ось штифт, який дозволяє нам тормозити лівою стороною і правою окремо. Ось. Ручний газ встановлено і управління гідравлікою. Також повишені, понижені. У нас тут є передач у нас тут три. Ось. три плюс один на два. По приборній панелі. Бачите, запотіли трошки прибори, це нормально для таких, вони, в принципі, іграшкові і дуже точно не показують. А тиск масла, мотогодини, температура і вольтметр. Навіть підписано великими буквами на наклейці. Така техніка. Крила у нас заокруглуваті, не прямі, що, в принципі, додає вигляду даній техніці. Крила ось йдуть передні в комплекті, вони не чіпляються, тому що при транспортуванні, щоб не пошкодились, і стандартний зіп-набор. До такої техніки не йде в комплекті фреза чи плуг. Це йде лише до техніки, в якої не трьохточка, а одноточка, одноточна навіска. Тому що на трьохточку навісне обладнання вже йде більш дорожче і тому комплектується лише трьохточкою. Ось.
Вартість можна подивитися на сайті за посиланням в описі, сайт Інтертехніка. І там є ще також більше детальних характеристик про цифри, габарити його. Ось. Тому дякую за увагу. Як вам така техніка? Напишіть, будь ласка, в коментарях та підписуйтесь. До побачення.